Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо коротко про останні новини. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Конор Макгрегор зробив заяву про повернення в октагон. Раніше Макгрегор повідомляв, що двадцять дев'ятого червня поб'ється з Майклом Чендлером на турнірі у Лас-Вегасі. Поєдинок має пройти у середній вазі. Повертаюся, щоб оформити двадцятий нокаут у професійній кар'єрі, написав у соцмережах колишній подвійний чемпіон U F C Конор Макгрегор. Тим часом Майкл Чендлер хоче п'ять раундів проти Конора. Думаю, Майк не витримає п'ять раундів. У нього бензобак малий, хоча Конор теж бистро видихається. Подивимось. Переходимо до анонсів. Поєдинок Коді Гарбранта проти Дейвісона Фігередо поповнив карт турніру U F C триста, який відбудеться тринадцятого квітня. Брендон Морено та Брендон Ройвел проведуть реванш на турнірі U F C у Мексиці, який відбудеться двадцять п'ятого лютого. Спочатку Морено мав побитися з Аміром Альбазі, але той отримав травму шиї та вибув із поєдинку. Тай Туїваса проти Мартина Тибури. Бій відбудеться шістнадцятого березня. Шон Бреді проти Вінсента Люка. Бій відбудеться тридцятого травня. Цікаві поєдинки, будемо слідкувати. Боєць U F C Бо Нікол висловив думку, що зміг би перемогти Хамзата Чімаєва. Бій Чімаєва проти Усмана був цікавим на дистанції п'ять раундів. Камару виглядав навіть свіжішим за підсумками трьох раундів. Чімаєв чудово виявив себе у боротьбі. Він любить тиснути на суперників. Він справді сильний і агресивний, але я бачив деякі прогавини в арсеналі Чімаєва, які він використовував проти Усмана. Я завжди оцінюю поєдинки з погляду потенційних опонентів. Проти Чімаєва було б складно, але я вірю у себе. Я міг би виграти цей бій. Моя мета – стати чемпіоном U F C і зайняти перше місце в рейтингу найкращих бійців промоуції. З повагою до Бо Нікола, але думаю, Чімаєв його переїде. Поки ще замало ми бачили, щоб сказати, що він досить сильний чувак. Хоча хочеться, щоб хтось вже наваляв Хамзату. Нейт Діас розповів про бажання очолити ювілейний турнір U F C. Я мав очолити двохсотий номерний турнір, але побитися в головній події U F C триста було б набагато краще, написав у соцмережах Нейт. Чейл Сонен поділився очікуваннями від поєдинку Конора Макгрегора та Майкла Чендлера. У Конора є лише один спосіб виграти у Чендлера – вирубити його у першому раунді. Ми знаємо, що Макгрегор у цьому хороший, і це його єдиний шанс. Якщо бій дойде до другого раунду, то перемогти Конору буде складно. А якщо справа дійде до третього раунду, то розмову можна закінчувати. Плюс-мінус я погоджусь, у Конора є шанс влучити по підборіддю Майкла, так як воно в нього слабке. Але з приводу бензобаку, то вони обидва швидко втомляються.
Дрікус Дюплесі впевнений, що Чімаєв не отримає титульного поєдинку.
Наскільки я знаю, Хамзат напівсередньоваговик. З ким із середньоваговиків він бився? На мою думку, у цього поєдинку немає жодного сенсу. U F C пообіцяли бій за титул? Як таке взагалі можливо? І він каже, що битиметься з Шоном Стріклендом? Ні, цього не буде. Я буду чемпіоном, і ти не матимеш титульного шансу.
Як вам такі коментарі? Особисто я вважаю, що він не б'ється рівня титульника. Чим серйозніше у нього опонент, тим більше видно було, що це хайп, але боротись він уміє. Бенейл Даріуш припустив, як пройде поєдинок Царукяна та Олівейри.
У Армана перевага в силі та швидкості, а на боці Чарльза досвід. Думаю, Арман має більше шансів здобути перемогу на початку поєдинку. Але якщо бій затягнеться, я поставлю на Чарльза. У Чарльза припасено багато трюків, і він чудовий боєць, який вміє знаходити дірки у грі суперника, якщо бій затягується. Але і Арман може завершити бій у ранньому етапі. Він має для цього всі необхідні навички.
Насправді, це буде випробування для обох бійців. Нас чекає запекла битва. Поєдинок Манела Капе та Матеуса Ніколао скасовано через те, що Капе провалив зважування. З моменту приєднання до U F C Манел Капе провів шість реальних поєдинків і вісім скасованих. Смуга невдач для Капе продовжується. Дуже шкода, хотів подивитися на його бій. Головна подія Fight Night – Джоні Уокер та Магомед Анкалаєв зробили вагу та готові влаштувати для нас з вами шоу. Топимо за Джоні, який в цей раз має зробити свою справу. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Це вже починає набридати. Думав, що з уходом кебаба більше не буде відстрочки для Рамадану. А тут знову Махач починає. Я не буду битися, в мене є релігія. З повагою до Олівейри, але я все ж таки думаю, що Арман – сильніша опозиція в разі виграшу для Махачева, але топимо за Чарльза. Для Чарльза Олівейри це чудова ситуація. Коли він андердог і в нього вірять, будемо відверті, меншість. Надіюсь, він збереже цей голод і зможе знову показати, хто чемп. Спасибі за активність та за роботу. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше семи слів. Приєднуйся до мого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.